Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот сімдесят шість тисяч дев'яносто особин за добу, одна тисяча дев'ятсот дев'яносто і поранено два мільйони триста двадцять вісім тисяч двісті сімдесят песиголовців за добу, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят танків, дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять одиниць за добу, шість бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять одиниць за добу, п'ятнадцять артилерійських систем двадцять одна тисяча триста тринадцять одиниць за добу, двадцять дев'ять реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча тридцять одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять тисяч сімсот дев'яносто одиниць за добу, п'ятдесят п'ять, крилатих ракет дві тисячі дев'ятсот сорок вісім одиниць за добу, одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дві тисячі тридцять дев'ять одиниць за добу, шістдесят сім, спеціальної техніки три тисячі шістсот шістдесят чотири одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!